Обрітає себе і любов в своєму серці, ти більше ти замічаєш, но тобі байдуже на те, що хтось тобі за щось не подякував, за те, що хтось робить так, як тобі здається, це неправильно. Ти замічаєш тільки хороше, а сам несеш тільки добро, любов, розуміння. І саме головне — це не здаватися в тому плані, щоб не вестися на всі ці провокації, які кожного дня їх десятки, сотні разів буває в різних ситуаціях. Та наскільки прекрасно розуміти, коли ти все життя хотів жити в такому світі, там, де панує любов, розуміння, взаємодопомога. І я так собі казав завжди, як би я хотів жити в такому світі, де немає предательства, то немає розчарувань, немає гніву, а є тільки розуміння, допомога, взаємодопомога, щоб не сталося. І я прийшов зараз до того, що я живу в такому світі, тому що я його створив для себе. Я не помічаю того всього негативу. Для мене його не існує. І це прекрасно, тому що з кожним днем життя наповнюється і прекрасно жити на цій землі, знаючи те, хто ти є і який ти є. Я хочу, щоб кожен зрозумів, щоб до кожного прийшло це розуміння через ситуації, через біль, через гнів, через Господа, через церкву, через Всесвіт, через те, в що кожний з нас вірить.
Саме головне не те, що не здаватися, тому що ми не здаємося і не здамося. Саме головне прийняти себе. Саме головне прийняти те, що в тебе було: хвороби, залежності, предательство, весь цей негатив. І прийняти його не як негатив, а прийняти його, щоб так потрібно було. І тому, що сталося, потрібно подякувати, прийняти. І все в твоєму житті з кожним днем буде налагоджуватися. Ти побачиш, як ти міняєшся. Ти будеш наповнюватися кожним днем любов'ю, мудрістю, бажанням творити добро, не замічати негатив, не взриватися на людей емоційно, не підтримувати якусь байдужість до ситуацій, які відбуваються у людей. Тому що ти не такий і не така. Життя прекрасне, що б не відбувалося. І та любов, яку дає Всесвіт, вона є беззаперечно найціннішим, що може бути. Я бажаю це відчути кожному та кожній. Мира і добра.